Гей, друзі! Що тут відбувається?
Чекаємо, поки некромант воскресне.
А, круто, я теж тут для цього. Ем, а де він?
А, він мертвий. Ми його вбили. Але він повернеться скоро.
Але почекай, будь ласка, свою чергу, бо я тут вже дві години.
Т- Тобто ти його ще не вбивав?
О, ні, я його вбив. Десь п'ятдесят разів. Тож.
Ем, то що ти тут робиш? Ти ж уже закінчив квест, правда?
Це так не працює. Перемагає той, хто наносить останній удар, а всі інші чекають, коли він воскресне.
Звучить логічно.
Пітьма постане знову!
Дідько, він повертається!
<laughs>
Так, нарешті я вбив його! Нарешті!
Дідько, щоб тебе!
Почекаємо дві хвилини.
Так.
Чуваче, це було дуже швидко.
Так, типу того.
А, я зрозумів.
Ага.
Типу.
Так.
Так, люди продовжують приходити.
Ага.
Ласкаво просимо. Радий, що ти тут.
Пітьма знов постане! Ще, дідько, бляха, бляха, сука,
Так.
Ви перейшли дорогу Смерлоку! Так! Пітьма знову постане! Ура! Нарешті!
Гаразд, все, все, все! Досить! Всі відступають назад! Ану йдіть всі назад! Нахуй! Нахуй йдіть! Відступайте! Пішли звідси! Він мій, гаразд, я чекаю тут найдовше. Тож наступний раз, коли він воскресне, він буде моїм. Гаразд. Для вас це буде тридцять секунд. Гаразд.
Пітьма невдовзі постане! <laughs> Так!
Та допоможіть!
Іди нахуй, маленький ти чортяка!
Допоможіть, будь ласка! А!
Кляті ви, ублюдки!
Ви
Ходьте!
Так! <laughs>
Схоже, Хеміш найбільший фанат пітьми. Ну, тієї групи.
Так. Мені подобається той альбом. Я вірю у те, що зветься любов'ю! В них були круті пісні.
Пітьма знову постане. Група знову відновиться!
<laughs> Так.